У клуб «Майдан» завітав гурт «Мері», який презентував глядачу свою програму у стилі опті-рок. Що це за стиль, вирішили ми розпитати у вокаліста гурту Віктора Винника.
Ми вас закидаємо зараз едельвейсами, тому ми якесь відношення маємо до зелених Карпат, не цінуємо червону книгу, так що подаруємо вам кілька непарне число білих едельвейсиків. Білий танець, дами запрошують негрів. Рок він або рок, або не рок. Немає поняття оптимальний рок, але нас часто дуже задають за це запитання стосовно стилістики. Особисто я і ми в більшості вважаємо, що немає поділу. Це справа критиків поділити музику на стилі, напрямки. Є музика і не музика. Тобто є як...
Але у вас музика, у вас рок, чи у вас...
Ми це вигадали для того, щоб, умовно кажучи, відчепились. Оптірок, ага, і всі, ну ніхто не розуміє, що це, але роблять розумний вигляд обличчя, так що ми такі хитрі.
Цілунками несмілими доторкається вітер фіран. Всі слова були сказані, всі думки не прочитані, сховані, всі пісні, що написані, вже заспівані, заспівані. А небо плакало дощем, і сліз вже не тримало, ні. Ти відчувала все ще, а все пробачила мені. Небо плакало дощем, і сліз вже не тримало, ні.
Так сталося, що Луцьк буде, напевно, першим, якщо не одним, ні. Я думаю, що першим містом. Я думаю, що цієї осені вийде такий наш другий альбом. Ми називаємо це другий дебютний альбом. Тому питали, що ви будете робити після виходу першого дебютного альбому? Ми будемо видавати другий дебютний альбом. Вже робота закінчена, там дозводиться буквально ще на місяць часу роботи, очевидно. І ми між старим матеріалом так дуже розумно повтикаємо, я думаю, новий. Він буде дещо відмінним від того, що всі звикли нас бачити такими, як сказав хтось дуже гарно, офіційними представниками Мумій Троля в Україні. <laughs> Музика, ну, ми не молодіємо, на жаль, і, очевидно, музика стане трошки серйознішою, трошки дорослішою. Чи добре це, чи погано, не знаю, але ми собі зраджувати не будемо, і пісні Аляни Віталік в цьому альбомі також їм знайдеться місце.
Пані, мене можна брати руками, пані, а вам також все одно, що буде з нами, пані, все напевно мене. Пані, а мене можна брати руками, пані, вам також все одно, що буде з нами.
Я і пані, а це напевно мене, напевно мене.
Я знаю, що чомусь так стало, що класу Мумій Троль в Україні групи наразі немає. Ну не було, ну я так вважаю, суб'єктивна думка. І, ну чомусь ще немає чи вже немає. Ну, а треба, дуже треба. Нам треба свій національний продукт, тому що якщо ми не будемо мати свого, нас нагодують чужим. На базі групи існувала агенція, вона, в принципі, ще є, по влаштуванню великих акцій. Скажімо, ми займалися приїздом того ж Бреговича в Україну на святкування Дня міста Львова, 750 колись таке було. І ще великі акції, тобто ми якось так стараємося. Тобто в рамках цього шоу-бізу так званого, але дуже важко, якщо так підсумовуючи це все. Тому що розказують люди, що хай, як весело, як гламурно, як легко, це неправда. Так що і молоді команди, які там хочуть залізти в ящик, добре продумайте, хлопці, дівчата, перш ніж робити цю дурницю.
Із Валентином я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс, ми виконаємо кіс на біс, це мій останній каприз. Виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс, ми виконаємо кіс на біс, це мій останній сюрприз.
На вибори запрошували?
Не прозвучало наразі внятної пропозиції, і тому у нас наразі чисті погони, чиста совість і як результат пусті кишені.
Що є у неба дно, перегорнута сторінка, феєрверки і ялинка, посиділи, подивилися у вікно. А я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс, ми виконаємо кіс на біс.
Луцьк – це щось, це наша така північна столиця, це, я б сказав, українська Прибалтика. Навіть так, тут зовсім інші люди, ніж в цій Україні.
Да, ми говоримо по-іншому.
Не тому проблема
У нас проблема?
в сприйнятті, і ми тут вдруге буквально. І хотіли бути ще втретє, в четверте. І думаю, що нам потрібно підтримувати своє, любити своє, створювати своє, тому що веселі часи настають. Отак. Па-па.
Я виконаю кіс на біс, ти виконаєш кіс на біс, ми виконаємо кіс на біс, це мій останній каприз. Я Виконай кіс на біс, не виконаєш кіс на біс, не виконаєш кіс на біс, це не останній сюрприз.
Багато приємного та поп-мелодійного року награли музиканти з гурту Мері.